На цих кадрах учасники велопробігу ще не здогадуються, які випробування для них підготувала природа на суботу та неділю. Вони бачили прогноз погоди, але до останнього сподівались, що синоптики помилились.
Знаєте, я дякую Богу, що сьогодні Господь все-таки зглянувся, і я вірю в це, що все, що ми робимо, буде під супроводом Божим.
Цей велопробіг має надто багату історію, аби його так просто переносити через дощ. Нагадаємо, він проходить вже в одинадцяте. Його організатори – волонтери, громадська організація «Промінь любові» та Церква віри, надії, любові. Напевно, Сергій Іванович не пропускає жодного року.
Жодне, ну це ж, по суті, моя страсть, так би мовити.
Велосипед.
Ну, велосипед, взагалі, здоровий спосіб життя.
Угу.
Тобто, ну і зараз чому б ні? Ну, поєднання здорового способу життя і з чимось хорошим зробити, це супер.
То це вже виходить одинадцятий раз?
Ну, у мене це набагато більше, звичайно, але ну, в, в такій компанії так, одинадцятий раз.
То вже який раз ви будете їхати?
Е, Другий.
Другий.
Друге, так.
Угу. Скажіть, будь ласка, минулого разу важко було вам?
Е, Взагалі ні.
Ні?
Ні.
Ну, ви, напевно, спортсмен?
Е, ні, я не спортсмен, я просто, скажімо так, люблю їздити на велосипеді.
А ви вперше берете участь у велопробізі?
Так, так, вперше в цьому році, так.
Вперше.
Да.
Угу. Чому вирішили долучитись?
А, вирішили підтримати таку добру, гарну справу, допомогти людям і час приділити спорту.
Угу. Дивились прогноз погоди, не лякає вас те, що, можливо, буде не зовсім сприятливо для катання?
В принципі, ні, не лякає. Я думаю, що ми справимося.
Я бачу, ви так зовсім по-літньому, не боїтесь намокнути?
Е, ні.
Ну, речі хоча б якісь взяли з собою, якийсь дощовик?
Е, е, дощовик ні, тільки кофту.
Ну, бажаю вам успіху.
Дякую.
А скільки кілометрів маєте подолати вже в курсі?
Ну, здається, до ста кілометрів за, за два дні.
Готові до цього?
Так.
Досвід маєте такий?
<laughs> Не маю, але впевнена, що справлюсь.
А бачите, ми зараз така куча народу, ми зараз познайомимося, будемо якось спілкуватися, хорошо, добрий час проведемо.
А якщо дощ?
Та, боже, що там дощ, що ми розмокнемо чи що, ну, це ж вода, ну.
Учасники всі бажаючі. Вони мають зробити певний донат, адже це благодійна акція. Наприклад, протягом цих вихідних учасники роздали близько чотирьохсот продуктових наборів найбільш потребуючим сім'ям та подарунки для дітей. А для більшої мотивації учасників організатори провели лотерею, розіграли велосипеди.
Барабана дроб буде? Номер одинадцять, номер одинадцять Олександр Ярошенко. Оплески.
Олександр Ярошенко.
Це один із наших, хто задонатив на Збройні Сили України, але участь у велопробігу не бере, тому ми зв'яжемося з цією людиною. Так, і наступний наш переможець.
Номер двадцять три Колпаков Віталій.
Цьогоріч участь взяли двадцять п'ять велосипедистів. Зареєстровано було вдвічі більше. Певно, хтось злякався дощу. Цьогоріч приєднались школярі з Хотинівського ліцею. За це отримали подарунки від організаторів – туристичне спорядження. Вся молодь з Хотинівки е, з велосипедами е, в гарних відносинах.
Ну так, всі їздять.
І вас не лякає е, такий насичений маршрут?
Ні, звичайно, ну, тут все просто їхати сюди.
Шановні учасники, е, дяка тому вашим організаторам, що ми в тому році, ну, подолали такий немаленький маршрут по нашим віддаленим селам. Ви побачили те життя, як живе село сьогодні, як проживають там більш літнього віку люди. І ваша якраз підтримка, духовна підтримка, підтримка те, що вони не забуті, це дуже важливо. Але й багато хто з вас запам'ятав той мед. Він в цьому році, я надіюсь, що бджоли спрацюють і він буде. Буде смажена картопля. Ми вас будемо чекати в Сарновичах, так що в добру путь.
Найвитриваліші учасники за два дні проїхали близько ста двадцяти кілометрів, відвідали та надали допомогу у восьми селах Коростенської територіальної громади – Хотинівка, Новаки, Мала Зубівщина, Берестовець, Сарновичі, Дідковичі, Васьковичі, Михайлівка. Завдяки учасникам, донаторам та небайдужим людям Коростенської громади зібрали двадцять сім тисяч гривень.